Друзі, всім привіт! Ми з вами знаходимося в селищі Вовчинці. У нас є для вас ексклюзив, справжня знахідка, приватний житловий будинок площею двісті шістдесят метрів квадратних і присадибною ділянкою шість сотих. Будинок дуже гарний, гарно спланований, доглянутий. Тут у нас є гараж на одне авто, з гаража є вихід у будинок. Дуже гарна облагороджена територія біля будинку. На задньому дворику також є зона барбекю. Тут у нас, як бачите, є зона відпочинку. Будинок складається з двох поверхів, як я вже говорила, площа двісті шістдесят метрів квадратних. Кожний куточок даного будинку продумано господарями. Це у нас такий просторий передпокій. Є диванчик для того, щоб присідати. Ось так виглядає передпокій. Далі ми проходимо у кухню. Кухня велика, простора, гарних розмірів. По техніці дещо буде забиратися. Кухня повністю залишається меблі. Також з кухні у нас там є вихід на велику терасу. Далі на першому поверсі також є велика камінна зала. Зараз подивимося, як вона виглядає. Простора, гарна зала. Ось такий гарний камін, який буде створювати особливий затишок зимовими вечорами. Також є санвузол на першому поверсі. Ось так він виглядає. Дивіться, величезних розмірів. Можна також ще додатково розмістити душову кабіну. Величезна ванна кімната. І зараз ми зайдемо в кімнату, яку буде мрією кожної жінки. Це величезних розмірів гардеробна. Ви тільки подивіться на ці розміри гардеробної. Це просто мрія кожної справжньої жінки. Це у нас вихід у гараж. Далі у нас також є місце для зберігання речей. Тут під сходами. Сходи дубові, якісні. Проходимо на другий поверх. На другому поверсі знаходиться три спальні кімнати, санвузол і є величезна кімната, де ви можете втілити власні побажання. Проводено всі комунікації, залишалося тільки зробити косметику. Ось такий просторий коридор на другому поверсі, перша спальня кімната. Далі у нас є дитяча. Ось така гарна у нас дитяча, затишна. Господарі просто все проплановували, в кожному куточку даного будинку відчувається любов. Далі.
Далі у нас йде третя спальня кімната. Ось така. Затишні, гарні кімнати. Все продумано, все сплановано. І далі в нас є ось такий санвузол другого поверху. Тут є місце для встановлення душу. І величезна кімната площею сорок метрів квадратних, де проведено всі комунікації, все зроблено, тільки залишається на власний вибір зробити косметичний ремонт. Це сорок метрів квадратних. Друзі, це просто шикарний варіант. Село Вовчинець є одним з улюблених локацій нашого міста. Кого цікавить, телефонуйте, будемо їхати і оглядати.